Молдові повезло, бо вона дійсно не має спільного кордону, тому там не було відкритого вторгнення, тобто повністю присутності російських військ повномасштабного. Все ж таки, поки що, і дай Бог, цього не буде, це неможливо, бо Україна боронить Молдову. Так, так само, як і всю Європу. Ось, і просто ситуація залишилася, скажімо, от таким чином вона законсервувалася, тому що ані Кишинів не мав сили через свою слабкість і військову, економічну, повернути Придністров'я в силовий спосіб, бо все ж таки там і російська військова база, і навіть ми дуже багато уваги цьому приділяли під час повномасштабного вторгнення, очікуючи навіть наступу, одне з можливих точок, откуда готовилось нападіння на Одесу, <laughs> от це саме Придністров'я.